Протягом десятиліть кожен раз, коли хтось робив телефонний дзвінок, за лаштунками працював справжній невидимий гігант. Це система, про яку, можливо, мало хто й чув, але саме вона з'єднувала мільярди людей. Ну що ж, сьогодні ми спробуємо розкрити таємниці цього технологічного дива.
Але от питання, як це взагалі було можливо? Що за таємний мозок з'єднував мільйони дзвінків ще до появи інтернету в тому вигляді, в якому ми його знаємо? Як люди з різних кінців світу могли спілкуватися так, ніби вони просто в сусідній кімнаті? Відповідь, знаєте, напрочуд проста і складається всього з чотирьох літер – EWSD.
Гаразд, давайте трохи зануримось в історію. Уявіть собі, 1981 рік. Персональні комп'ютери – це ще велика рідкість. І саме тоді компанія Siemens представляє світу EWSD. І це, без перебільшення, була революція, розумієте? На відміну від старих громістких електромеханічних систем, це була відкрита, гнучка архітектура. Вона була спроектована так, щоб адаптуватися до будь-яких, навіть найнесподіваніших, вимог мережі.
Так що ж таке EWSD? Якщо по-простому, то це цифровий електронний комутатор. Але його ключова фішка, його головна перевага – це неймовірна гнучкість. Тобто система могла працювати як у крихітному містечку, так і у величезному мегаполісі. І що найважливіше, вона могла постійно змінюватися і розвиватися разом з потребами.
І от саме ця гнучкість була її, так би мовити, суперсилою. Бо це була не просто якась там телефонна станція, ні. Вона могла бути серцем перших мобільних мереж, ключовим вузлом для так званих інтелектуальних сервісів і навіть самостійно керувати сигнальними повідомленнями між іншими станціями. Справжній такий собі швейцарський ніж у світі телекомунікацій.
А тепер давайте спробуємо усвідомити масштаб. Просто уявіть собі, одна єдина така система могла обслуговувати до 250 тисяч абонентських ліній.
І при цьому водночас підтримувати 60 тисяч магістральних каналів, які з'єднували її з рештою світу. На той час це була просто колосальна, неймовірна потужність.
Ну добре, а як же вона взагалі справлялася з таким шаленим навантаженням? А секрет, як завжди, крився в архітектурі. Бачите, замість одного величезного центрального мозку EWSD мала те, що називається розподіленою системою управління. Це можна порівняти з високоефективною командою спеціалістів, де кожен чітко знає свою роботу і не заважає іншим.
І ось у цьому, власне, і полягав головний трюк. Замість того, щоб навантажувати один єдиний мозок, кожен важливий блок системи мав власний окремий процесор. Він займався локальними завданнями і таким чином значно розвантажував центральну систему. Це, по суті, і є той самий ключовий принцип розподіленого управління.
І ось, власне, ця команда фахівців. Це 5 основних апаратних підсистем. У кожної свій мікропроцесор і свої чітко визначені обов'язки, починаючи від модулів, що безпосередньо працюють з абонентами, і закінчуючи мозковим центром, який координує абсолютно все. Давайте тепер подивимося, як же вони працювали разом як єдиний механізм.
Загалом їх можна умовно поділити на дві великі групи. З одного боку, периферійні системи – це DLU та LTG. Вони, так би мовити, були на передовій, працювали напряму з абонентами. А з іншого боку, центральні системи – SN, CP та CNC. Вони вже керували всім цим оркестром, забезпечуючи загальну координацію та злагодженість. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо, мабуть, до найцікавішого. Подивимось, як уся ця складна команда працювала на практиці. Для цього простежимо шлях одного єдиного звичайного телефонного дзвінка прямо через серце системи EWSD. Отже, все починається в той самий момент, коли хтось піднімає слухавку. Саме тоді вся ця величезна система миттєво оживає. І першим на шляху дзвінка стоїть цифровий абонентський модуль, або скорочено ДЛУ. Це, по суті, така собі приймальня всієї системи. Саме він бере аналоговий сигнал голосу і перетворює його на цифровий потік даних. А ще він концентрує трафік від багатьох користувачів, щоб ефективно передати його далі в систему. Наступний крок – дзвінок потрапляє до лінійної групи, або LTG. Це такий собі організатор. Його завдання – підготувати дані для головного комутатора. Він розбирається з різними системами сигналізації і, що важливо, пакує безліч окремих дзвінків у високошвидкісні цифрові потоки.
І ось тут настає, мабуть, ключовий момент. Уся інформація про дзвінок надходить до координаційного процесора, або CP. Це головний мозок, головний стратег усієї операції. Саме він аналізує, куди ж треба спрямувати дзвінок, і буквально за долі секунди визначає найкращий маршрут через комутаційне поле.
Щойно команда від процесора отримана, в дію вступає комутаційне поле, або SN. Це є те саме серце системи, яке фізично на апаратному рівні з'єднує два канали. Тільки уявіть, воно блискавично перемикає тисячі мікроскопічних шляхів, щоб створити один єдиний прямий коридор для розмови між двома людьми. І саме для цього воно використовує такі складні технології, як часова та просторова комутація.
І готово. Буквально за долі секунди шлях прокладено, і можна почути на тому кінці дроту знайоме «Алло». І найдивовижніше, що весь цей неймовірно складний процес відбувався абсолютно непомітно для абонентів.
Але, звичайно, все це залізо було б просто мовчазною купою металу, якби не інтелект, який ним керував. І цим інтелектом, цим розумом системи, звісно ж, було програмне забезпечення.
І тут ми знову повертаємося до того самого принципу команди фахівців. Дивіться, так само, як і залізо було розподіленим, так і софт був повністю модульним. Тобто кожен процесор мав своє власне, спеціалізоване програмне забезпечення, ідеально заточене під виконання конкретно його завдань.
Для своєї роботи система використовувала, по суті, два типи даних, два типи пам'яті. Це можна порівняти з людським мозком. З одного боку були змінні дані, це як короткострокова пам'ять, тобто все, що відбувається прямо зараз: статус дзвінка, стан обладнання, інформація для тарифікації. А з іншого боку, напівпостійні дані. Це вже як довгострокова пам'ять, конфігурація системи, маршрути, інформація про абонентів. І саме такий розподіл дозволяв системі бути одночасно і блискавично швидкою в роботі, і неймовірно надійною.
Здавалося б, епоха EWSD вже давно минула, але насправді її спадщина живе і досі. І виникає питання, чому ця технологія, розроблена понад 40 років тому, все ще має для нас значення?
А вся справа в тому, що саме ESWSD заклала ті фундаментальні принципи, на яких сьогодні побудований майже весь наш цифровий світ. Подумайте тільки: модульна архітектура, розподілені обчислення, гнучкість, яку дає софт. Усі ці ключові ідеї були вперше випробувані і доведені до пуття саме в цих системах.
Так-так, ті самі ідеї, що були вперше реалізовані в цих, здавалося б, громістких металевих шафах, сьогодні є фундаментом для хмарних сервісів, для величезних дата-центрів і навіть для сучасних мереж 5G. Можна сказати, що EWSD навчила весь світ, як будувати по-справжньому складні, надійні і, що найголовніше, гнучкі системи.
І це, знаєте, змушує замислитись. А скільки ще таких от невидимих гігантів лежить в основі нашого звичного повсякденного життя? Технології, які працюють тихо, непомітно, але без яких наш сучасний світ був би просто неможливим.